Розпочавши Курську операцію, Україна попередила загрозу вторгнення російських військ на Суми. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Проте з початком Курської операції Сумщину знищують обстрілами з боку Росії. І якщо раніше страждало прикордоння, то тепер крилаті ракети атакують чи не щодня і вглиб області. Що буде з Сумщиною і чи вартувала того Курська операція? Говоримо сьогодні. Це «Свобода ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Сьогодні вночі Суми та область знову були під обстрілами. Після масованої атаки шахедів у деяких районах зникло світло. Навіть Конотоп, який у вісімдесяти кілометрах від кордону з Росією, тобто не надто близько, теж вночі перейшов на аварійне живлення. Міська влада обіцяє публікувати графіки подачі води та відкриває пункти незламності сьогодні вже з шостої тридцять ранку. Про те, як цю ніч пережила Сумщина, які тенденції останнім часом, будемо говорити зараз. Альона Яцина, кореспондентка Радіо Свобода. Вітаю, Альоно.
Доброго раночку. Доброго раночку всім, окрім, мабуть, мешканців Сумщини, які досі з першої ночі без зв'язку, світла і води. Переважна кількість людей в області. В нас зараз горить дві великі підстанції електричні. Щодо кількості влучань, які були вчора під час масованої атаки, якщо чесно, мені досі невідомо. Десь після десятого вибуху, мабуть, я перестала їх рахувати.
А що зараз, які комунікації є у місті і яка взагалі ситуація у Сумах?
Ну от я проїхалась містом зараз, працюють кілька світлофорів і, в принципі, все. Електроенергії немає ніде з першої ночі, зв'язку теж немає. Вода подається, ну, десь до п'ятого поверху більш-менш нормально, але далі її взагалі немає, але от до п'ятого поверху зі зниженим тиском. Тролейбуси по місту не ходять. Наскільки відомо, попередньо люди під час цієї атаки не постраждали. Є кілька дачних будинків, які побиті уламками, і, власне, об'єкти критичної інфраструктури у Сумах. У Конотопі, який теж було атаковано вчора шахедами, там на півгодинки, мабуть, раніше за Суми, є влучання по м'ясокомбінату, де вчора палала пожежа, і так само по критичній інфраструктурі. Так само Конотоп зараз без світла, без зв'язку. І відомо було вчора ввечері про одного пораненого внаслідок цієї атаки.
Про ситуацію у Конотопі ми ще говоритимемо у сьогоднішньому випуску. Альоно, а які тенденції загалом на Сумщині? Чи справді останнім часом обстрілів стало більше? І під, чи справді тепер під вогнем населені пункти, в яких раніше було спокійніше? І з чим це пов'язують люди?
Це абсолютна правда. На жаль, влада при цьому заявляє, що обстрілів стало менше і цивільних, які від цього страждають, стало менше. Утім, у серпні з початком Курської операції, так званої, ми побили сумні рекорди щодо кількості обстрілів і щодо постраждалих у нас лише за серпень сто цивільних людей поранені внаслідок ось цих атак. Місто Глухів, Ямпіль, також Шосткінський район, які раніше були умовно мирними містами і їх не зачіпали, зараз їх росіяни просто стирають з лиця землі. Зокрема, Ямпіль за допомогою кабів. Ну, з того, що ми бачили, працюючи, то вони прям вулицями їх стирають. Так само Глухів – це місто, де до війни жило понад тридцять тисяч людей, зараз його зібрались евакуйовувати. При тому, куди саме евакуйовувати Глухів, немає відповіді ні в кого, ані у влади, ані у кого. Тобто людей просто закликають виїхати і дають бажаючим можливість виїхати безкоштовним потягом з Шостки до Києва. Власне, це все. І це називається евакуація.
Але чи відомо вам, чи люди користуються цією можливістю виїхати, чи виїжджають з Глухова зараз люди?
Практично ні. Тобто всі, хто е, хотів якось виїхати, мав змогу і мав можливість куди поїхати, виїжджають. Інші це, ну скажімо так, це більше одиниці. А, виїжджають, інші люди лишаються, просять їх захистити, кажуть, що їм нікуди їхати і вони хочуть а, жити у себе вдома. Тобто от настрої загалом такі, місцева влада а, теж підтримує ці настрої. Ем, чим це загрожуватиме, чим це завершиться, поки невідомо. Утім, ситуація наразі така. І це не лише в Глухові, це, в принципі, і Шосткинський район увесь, і Сумський район, і Охтирський район. В Сумському районі взагалі оголошена обов'язкова евакуація громад, які є прикордонними до, скажімо так, тієї території, яку Україна веде, скажімо так, там бої на території Курщини, і ось ці громади, які прилеглі до цієї території на Сумщині, то там оголошена обов'язкова евакуація, там взагалі немає здебільшого світла, зв'язку, дуже багато прильотів керованих авіабомб саме по селам, і евакуюватися звідти вже не звідусіль є можливість саме через безпекову ситуацію.
Альоно, а як, власне, місцеві ставляться до цієї Курської операції? Чи пов'язують вони постійні останні обстріли з цією операцією? Чи немає нарікання якогось, що, мовляв, саме це і накликало біду?
Ви знаєте, напряму, звичайно, пов'язують люди з цим. Нарікання як такого немає. Всі сподіваються, що, скажімо так, сподіваються на те, що наші військові, які почали цю операцію, і люди, які приймали це рішення, точно щось знали, і е, всі сподіваються, що ми утримаємо цю ділянку фронту. Бо м, люди розуміють, що якщо ця ділянка фронту не вистоїть, то росіяни, е, контратакуючи Збройні сили України, точно не зупиняться, не зупиняться на державному кордоні, і є перестороги, що це буде черговий наступ на Сумщину. Цього, мабуть, бояться поки найбільше.
Альоно, а яка ситуація ще, повертаючись до Сум, яка ситуація там, що кажуть місцеві, адже обстріли там побільшало, так, побільшало їх. Чи не планують люди з Сум евакуюватися? Чи є такі думки?
Ви знаєте, є люди, які вже евакуюються з Сум з початку серпня. Люди з сім'ями, з маленькими дітьми, ті, яким є куди їхати, як вони кажуть, то вони виїжджають. Хтось планує виїхати пізніше, коли не почнеться, наприклад, опалювальний сезон. Тобто, але поки, скажімо так, місто повне. Тобто навіть орендувати квартиру в Сумах, по-перше, мабуть, коштує не набагато дешевше, ніж в Києві, а по-друге, майже неможливо. Люди лишаються, чекають, сподіваються, що буде краще. Хоча от сьогоднішня ніч на моїй пам'яті, мабуть, ну, це найгучніша ніч з початку повномасштабного вторгнення. І каби були, і шахеди були, і це все було в межах міста або дуже близько до міста. І в нас Суми невеличкі, тому все дуже добре чути. І, не знаю, можливо, після цієї ночі охочих виїхати буде трошки більше.
Альоно, а як з укриттями? І, власне, чи люди взагалі встигають реагувати на повітряні тривоги? І чи ці тривоги є у місті, чи є попередження про загрозу обстрілів?
В нас тривоги тривають по двадцять годин, по п'ятнадцять годин. Тобто тривога, вона перманентно і постійно. Звичайно, ніхто в підвалах не сидить. Є моніторингові канали, є місцеві медіа, які повідомляють про загрози там або для певних громад, або для Сум. Утім, варто розуміти, що Суми знаходяться від державного кордону України у тридцяти кілометрах. Тобто КАБ до нас летить, ну, від трьох хвилин до хвилини. Шахеди теж досить швидко, ну, але щодо шахедів ще можна встигнути сховатися. Укриттів у місті фактично немає. Є найпростіші укриття, такі як підвали у житлових будинках, або є укриття на великих підприємствах. Для того, щоб до них дійти, треба, ну, треба час. Навіть людям із найближчих домівок. Тому сумчани переважно ховаються у коридорах або у ванних кімнатах, або не ховаються взагалі. Хоча я думаю, що сьогодні вночі сумчани всі, принаймні, перейшли до коридорів.
Альоно, дякую вам. Альона Яцина, кореспондентка Радіо Свобода у Сумах, про обстріли міста, які посилилися значно останнім часом. Дякую. Наші колеги з Кордон Медіа працюють зараз на Сумщині і говорять з людьми, які далі залишаються у цьому регіоні і ще не евакуювалися. Давайте послухаємо, що кажуть мешканці Сумщини про атаки російських сил.
Ми знову пішли туди і чуємо вже гучно-гучно, і ми знову пішли туди до дверей входних і е, прилетіло. Ось. А потім чую знову шахед, бачу, всі затихли, нікого немає до, ну, на вулиці. Я побігла в підвал, а ось, все, я там присіла і знов прилетіло.
Вранці, бо тривога всю ніч тривала. Да, і без світла тут, що ж тут можна розібрати, тому ми сиділи всі в підвалі.
Як зайшли, то що побачили?
А побачили жах. Бачите, все обгорівше, <laughs> зруйноване. Це жах. Жах. Це ж ще ми трошки ж прибрали під ногами скло і мусор, а так все ж було завалене.
І оце кожну ніч. Лягаємо і то куди? Куди? Свистить. Куди? Полетіло, куди полетіло, чорт його знає, гупнуло, десь гупнуло. На телефон дзвониш, там все нормально, да все. Десь там.
Почули, що летить, чи вже як?
Ні, вже як гупнуло, вже. А що в хаті почуєш, як летить? Як летить на вулиці, почуєш. Чутно свист. Вже знаємо, чи снаряд, чи каб, чи ракета. Всі в кожного різний свист.
Тільки спустилися і одразу взрыв. Такий взрыв був, що це взагалі все в погрібі туман був. Ми думали, що нас позавалювало. А тоді оце ж при- вийшли на вулицю, дивимося, що это, одні хвіртки стоять і все, більш нічого немає. От. Ну, це ж давайте ж у двір заходить і все, і там, і там, в общем, ну, не, не про, воно не до чого тут було таке все. Це трошки, е, спасибо людям прийшли, помогли, поз-, это, по-, повбирали. А так страшне все було тут.
Пусте повністю. Ну, хто залишається, по домівкам сидять тихенько. Так уже.
Майже не ходять, да?
М-м. Ну, тут і ходити нікуди.
Ну от ми почули мешканців Сумщини, вони кажуть, що обстріли у регіоні посилюються. Хтось пов'язує це з Курською операцією Збройних сил України, що триває, а хтось називає це просто терором місцевих мешканців російської армії. Конотоп, наприклад, почав частіше з'являтися у зведеннях обстрілів саме у вересні. Минулого тижня відбувся найбільший обстріл міста з початку повномасштабного вторгнення. Якщо ви не надто добре знаєте Сумщину, то пропоную подивитися на карту. У Шосткинському районі постійно обстрілюють прикордоння, проте тепер під атаками крилатих авіаційних бомб опиняється і сама Шостка.
Білопільську і Ворожбянську громаду також обстрілюють кабами, а Краснопільську – з артилерії та дронів. Крилатими ракетами обстрілюють і Хотинську та Юнаківську громади. Це, власне, поруч з Курською областю. До міста Охтирка теж долітають крилаті авіабомби. У містах і селах є загиблі і поранені, руйнуються будинки та інфраструктура. Ось що про тенденції з обстрілами Сумщини і їхній зв'язок з Курською операцією розповідає речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник.
Поблизу саме сумського кордону, там, де відбувається, наші сили оборони України проводять Курську операцію, так звану, там ті райони, регіони найбільше підпадають під інтенсивні обстріли з боку ворога. Вони намагаються, звісно, це вони спрямовані більш за все це на цивільне населення, вони просто терористично знищують наші міста, прикордонні населені пункти, і в цьому логіки військової шукати не потрібно, бо вони так діяли завжди. Частіше вони застосовують саме це керовані авіабомби, то що можуть наносити удари з глибини саме своєї території за п'ятдесят-сімдесят кілометрів, що для нас є проблемою. Також активно застосовують еф пі ві-дрони, безпілотні ударні літальні апарати, ствольну артилерію також. Ми вже не помічаємо, ну, або значно зменшилося, або взагалі відсутні в деяких регіонах у нас обстріли з мінометів, такого, яке ближнього бою, так би скажемо, там, там буквально кілька кілометрів, ми надаємо ворогу такої можливості. Що слід зазначити, що е, тут інтенсивність обстрілів е, у порівнянні у цих двох областей, що я назвав, у порівнянні з районом Курської області, яку контролюють Сили оборони України, там набагато більше обстрілів. Умиротворення ніякого не може бути до е, російських військ, бо це просто справа часу, коли вони все це будуть скидати на нас, вони або тут, або в іншому місці, але вони будуть бити по Україні все, що у них є, весь арсенал застосовуючи. Тож я вбачаю собі, ну, як військова людина, те, що вони бачать наші успіхи в Курській операції і вже і поруч з ними. Тож вони, напевно, є певний острах, що ми якось будемо діяти в інших містах прикордоння. Тобто вони з весни цього року, коли весною було загострення, росіяни створили угрупування «Сєвєр», це Брянська, Курська, Білгородська область під командуванням Лапіна. Це, ну, вони створили угрупування і погрожували вторгненням і наступальними діями в Харківському напрямку, також в Сумському, Чернігівському. І ми очікували цього, дуже активність була велика, і так само Сумська область потерпала від великих таких обстрілів саме і кабами в тому числі.
Коли ворог спробував вести наступальні дії на Харківському напрямку, обстріли кабами Сумщини зовсім прекратилися. Буквально вони припинилися, не було ні з гелікоптерів нарами, ні кабами з літаків, жодного не було. Тобто вони сконцентрувалися саме на Харківському напрямку, що говорить, що в них теж ресурс не безмежний, вони десь, десь мають щось робити, але ж в іншому місці це зовсім припиняється. З початком Курської операції нашої ситуація помінялася навпаки.
І Шостка – місто, куди люди евакуйовуються з прикордоння. Це такий собі переселенський хаб. Відстань до російського кордону звідси приблизно п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Хоча крилаті авіабомби з боку Росії прилітають вже і сюди. Людей тут не змушують евакуюватися, їм дають вибір виїхати, побачити, як це жити в евакуації, щоб зважено ухвалити рішення, чи варто їхати, чи варто залишитися. Давайте послухаємо, що каже міський голова Шостки.
Якщо взяти автобуси, пригнати, поставити у центр, потім зібрати людей, то це вже елемент не, ті, не просто організованості, а це елемент впливу на свідомість людей. Що, пожалуйста, давайте, давайте виїжджайте. Поки евакуація проходить чисто в добровільних умовах. Якщо ти хочеш евакуюватися, будь ласка, тобі транспорт знайдеться. Тобі знайдеться людина, яка допоможе, тобі буде супроводжувати твій рух. І в цих напрямках не тільки ми, і Червоний Хрест працює спеціально там, і поліції є спеціальні такі автомобілі броньовані. Тобто цілий комплекс от таких різних напрямків. І я вважаю, що це правильно, ми не повинні, центри... ми не Радянський Союз, ми українці, ми вільні. Хочеш, будь ласка, ми тобі допоможемо. А хочеш боронити країну тут і триматися, тримайся. Честь і хвала тобі. Я вам скажу, за два вихідних нам прийшлось, прийшлось працювати з п'ятью водіями, і тільки один із їх погодився їхати в саму гарячу точку. І ми до цього відносимося дуже, ну, спокійно. Ми розуміємо, одна людина була на, біля фронту, була під обстрілами, вона вже закалилася, і він спокійно сідає і їде. А друга хвилюється, колотить. І ми цю людину, яка хвилюється, ми її не умовляємо, ми її не заставляємо, тому що ну, і то наші люди, і це, і це наші люди. Якщо в тебе є сила, почуття от такої можливості поїхати, будь ласка, ми тобі заплатимо кошти, це все не безкоштовно. А якщо ти хвилюєшся, побудь тут, на цій території, ти привикнеш з часом і потім теж поїдеш. Це такий підхід. Фактор. Саме більше їдуть, виїжджають люди, яких є собаки і кішки.
Їх от, тварина стимулює приїхати, їхати от, з самої передової. Але ну, це просто, просто такий от, в очі кинувся факт, що їдуть одна собачка, там така, там така, там така. Але це свідомий вибір кожної людини. Це абсолютно непросте рішення. Це рішення на глибині знаходиться в людині, вона тисячу разів думає, вона тисячу разів зважить, передумає. Поїхати в інше місто – це ж теж не, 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 не проста справа. Ні, ні, ніхто ж не створить там ідеальних умов. Але розуміння безпеки, отут ми і ставимо. Кожен повинен думати за себе. Якщо ти трусишся і боїшся, не треба там, ти тут не потрібен і не треба тобі тут ходити і хвилювати решту. Їдь, ти закалися, потім можеш, може, багато таких випадків, поїхав, побув, потім знову вернувся. Але якщо людина вже побула, якщо вона побачила там і там, і там, вона вже свідомо, ще більш свідомо приймає рішення. Кожний в окремому випадку.
Таким був цей випуск «Свобода ранок». Я, Ірина Островська, та вся команда нашого проекту кажемо вам дякуємо та спокійного дня. До зустрічі.